Знаєте, як я зрозуміла, що у мене з самооцінкою все добре, все нормально, вона стабільна і не скаче. Коли раніше я заходила в будь-який торговий центр чи особливо в якийсь магазин, дорожче трішечки, не дай Бог, за мас-маркет, все, у мене виникала одразу паніка, тому що в мене було таке відчуття, що мене зараз, знаєте, розоблачать, мене зараз викриють, що я бідна, нещасна і у мене немає грошей. Зараз, коли я заходжу в будь-який магазин, я можу приміряти дещо, я можу взяти і навіть повернути там через 14 днів. І для мене це якраз таки є тим індикатором самооцінки, коли ви заходите в нове, красиве місце, ви себе там почуваєте комфортно. Це важливо, тому пам'ятайте про це. Навіть сьогодні, дивіться, я знаходжусь в магазині, я знімаю відео. Раніше я б ніколи в житті, там, мені було би соромно, хтось підійде, хтось скаже, що ти робиш, як ти собі це дозволяєш. Зараз мені байдуже, тому що я так хочу, мені треба знімати контент, так? Тому це важливо розуміти, якщо ви не можете зайти в будь-який магазин, у вас страх, що зараз підійде консультант, вас почнуть щось запитувати, чи вам допомогти, а ви хочете щось приміряти, і у вас буде страх, що вам будуть продавати, і вони знають, що у вас в кишені 100 гривень, так? Це якраз таки червоний прапорець, треба пропрацьовувати свою самооцінку та самоцінність. Тільки після того ви можете йти в стосунки, в роботу, в самореалізацію і так далі. Це є індикатором, коли самооцінка нестабільна, вас завжди буде хитати з одного боку в інший. Пам'ятайте про це.